Про основні зміни до податку на додану вартість та податку на прибуток, порядок подання звітності та сплати і про податок на доходи фізичних осіб говорили на семінарі у Тернопільській об'єднаній Д П І. Серед нововведень – зміни в формі податкової накладної, декларації з податку на додану вартість і реєстрація податкових накладних у єдиному реєстрі податкових накладних.
Має бути запроваджено норму, яка передбачає, що податкова накладна складається тільки державною мовою українською. Якщо у вас є назва товару, наприклад, там марка автомобіля, переклад якого неможливо, то ця абревіатура, то англійські букви дозволяються.
Податкова накладна може бути або писаною, або друкованою, заповнена змішаним способом не буде вважатися вірною. Дату у цьому документі потрібно писати без будь-яких розділових знаків.
Ставимо лише п'ятнадцяте нуль третє дві тисячі дванадцятого. Все, без крапок, без будь-яких інших розділових знаків. Це формат дати.
На семінарі також роз'яснили порядок подання податкової звітності в електронному вигляді, відшкодування податку на додану вартість в автоматичному режимі, порядок заповнення та подання податкової декларації з податку на прибуток підприємства за новою формою, зміну ставок екологічного податку, плати за користування надрами, збору та спеціальне використання води та порядок сплати даного платежу.
Наголошую, що заповняти.